Вітаю всіх! <clears throat> Я таролог Євгенія. Давайте подивимося, які новенькі двері відкриються для вас у липні. Згодом запишу прогнози для знаків зодіаку на липень, надіюсь, <laughs> не забуду. А зараз давайте глянемо. Два варіанти, як завжди, буде. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, це для мене важливо і приємно. І обирайте свою енергію, а потім подивимось, що там, чим вас порадує чи розчарує липень. О, Верховний жрець. Душніла. <laughs> Так, людина, в принципі, дуже розумна. Ви любите, щоб все було по правилам, все було чітко, ясно, зрозуміло, такі якісь традиційні погляди. Ви не любите сильно такі різкі зміни, вам треба все розпланувати. В принципі, дуже людина розумна, до якої звертаються по допомогу або прислухаються до ваших порад. Можливо, ви десь вчитель там, або вчите когось. Або, можливо, ви зараз самі чомусь навчаєтесь важливому, така енергія навчання для того, щоб відновити якийсь баланс і щось отримати новеньке. Можливо, п'ятірка у вас на головних позиціях в матриці долі. До речі, матрицю долі я також розбираю, десь закріплю інформацію. Якщо ви відчули, що це про вас, ви, до речі, дуже енергійна людина, я би сказала. У вас завжди багато цікавих ідей, вам хочеться всі втілити. Єдине, що вчиться доводити до кінця те, що ви починаєте. Так, давайте так. Чим вас... Давайте основна енергія вашого липня. О, колісниця. Якраз у нас сьомий аркан, це липень, це колісниця, це рух, активність. В когось тут прям іде якийсь прорив, в когось тут іде дуже активний період, наприклад, багато роботи, будете десь їздити, ходити, зустрічатися з людьми, щось вирішувати. В принципі, такі якісь лідерські, можливо, якості у вас прокинуться, але це буде дуже активно і ви ніби будете досягати успіху вже в тому, що ви собі націлили, розпланували, можливо, якраз таки буде вже результат ось цього вашого планування зараз. Тому ви тут будете на виду вже, я б сказала, і ви завершите, вирішите вже, знаєте, попідчищати хвости, щось позавершати і піти вже далі. Всім помахати ручкою, скажімо так, тому кого треба залишити в минулому, і рухатись вперед. Отримуєте нові знання, вивчаєте себе, вивчаєте свої світлі, тіньові сторони, і ви тут виходите з замкненого кола, я би сказала, ви тут уже хочете вийти з якоїсь клітки, очиститися, і, знаєте, така Енергія розслабитися дуже хочеться, і ви, в принципі, будете над цим працювати. І саме коли ви от позавершаєте щось зайве, це можуть бути як і думки, так і спілкування з якимись людьми, так і зміни роботи, там, планів, всього. У вас з'явиться нова енергія якраз таки для втілення ваших планів. Тут, як підказка, йде зберігати баланс між роботою і відпочинком, там, між вашою активністю, не забувати розслаблятися і побільше спілкуватися з людьми, виходити вже з цього комфортного домашнього середовища, тому що ви маєте бути десь на виду. По колісниці це людина, яку видно. Тому цікава у вас буде енергетика. Що вас розчарує в липні? Щось із минулого. Так, про що це? В когось тут дійсно завершується якесь спілкування з людиною. Я не буду вдаватися в подробиці зараз, якщо хочете, записуйтесь на особисті розклади, але у когось тут іде завершення спілкування з якоюсь людиною, з якою ви спілкувалися дуже довго. В когось тут прям іде до розлучення, я би сказала, або до завершення. Тут не обов'язково про особисті там стосунки, хоча більше така тема проходить, але може бути там і щодо роботи. Тому дивіться вже на свою ситуацію. Таке враження, що ви дуже довго там билися туди головою, скажімо так, намагалися розібратися, але вам вже це все набридло, і ви закриваєтесь повністю. Вам це дається важко, але це вам дасть, от, знову башня. Зараз, що це вам дасть, нові якісь перспективи відкриє. Тому вам дуже важливо зараз не повертатися туди в минуле, якщо ви хочете кращих перспектив для себе. В кого це з особистим життям, то тут буде у вас інший партнер, не буду уточнювати знову ж таки. А в кого з роботою, тут дійсно буде якийсь перспективніший варіант, тому що <clears throat> ви будете повишати планку свою в роботі. Можливо, там дозволити собі хотіти і більшу зарплату, скажімо так, або займатися нарешті справою, яка подобається вам. Тому в будь-якому разі це дуже добре, що ви завершаєте, підчищаєте хвости і рухаєтесь в нове. Якраз чудовий місяць буде липень вам для переосмислення і початку чогось нового. <laughs> Так, чим порадує липень? Нові ідеї. Щось ви будете, можливо, багато фантазувати, багато чогось придумувати прям для того, щоб рушити уже вперед.
Ви зможете ще хтось тут переглянути, знаєте, ось це ставлення до думки інших людей. Ви якось спокійніше почнете, не будете переживати, а що там подумають інші люди, тому що у вас свої плани, ви хочете розвиватися, хочете нового. Хтось тут нарешті вже поплаває десь. <laughs> Це моя мрія, напевно. Тому ви будете робити тут нові вибори, нові перспективи, знову ж таки, щось новеньке порадує в плані грошей, там, роботи, фінансів, можливо, якоїсь самореалізації, якась цікава пропозиція буде. Взагалі очищення, в когось це якісь посиденьки з сім'єю, наприклад, пов'язані з дітьми, можливо, в когось дні народження, якийсь буде такий приємний момент. Це може бути або зустріч з якимись приємними людьми, з близькими. Чим порадує ще? Лицар жезлів – це ваша нова енергія. Ви будете задоволені з того, як ви себе відчуваєте. Нова інформація до вас прийде. Знову ж таки, таке враження, що ви нарешті знайдете те, що шукали. Ну і туз пентаклів. Туз пентаклів знайдете новий якийсь шанс, побачите себе, що ви можете здійснити те, що ви хочете. І, блін, ну ви тут в ресурс взагалі свій входите. Я бажаю вам в тому успіху. Прям все нове, нові двері, нові можливості і нові люди до вас ідуть. І радує те, що ви відкриті будете до цього всього нового. Головне себе не загнати знову в безвісти для того, щоб піти саме в цей розвиток і отримати ці всі блага, тому що ви дійсно достойні. Тут, знаєте, ви, можливо, певний час йшли не знаю куди, а зараз зрозумієте, що вам уже потрібно і що вам для цього робити. Тому молодці. Давайте, нехай цей розклад здійсниться найкращим для вас чином. Прокоментуйте, приймайте. І другий варіант. Так. Тут у нас повішений, можливо, 12-й аркан у вас, народжені 12 числа 12 місяця. Це креативщики, це люди, які вміють бачити не так, як інші. Ви дуже гарно маєте інтуїцію. Можливо, ви десь займаєтесь якоюсь езотерикою чи магією, якісь такі цікаві, можливо, просто науки вивчаєте, або якісь такі, щось таке неординарне. В принципі, це якісь творчі нахили, можливо, ви там дійсно якоюсь творчістю займаєтесь. А в когось це може бути підвішений стан, в принципі, в житті зараз, або ж, надіюсь, що ні, хтось тут в стані жертви може перебувати, тому що щось зробити, що не подобається, бути залежним або залежною від когось. Тому тут уже обирайте, хто ви тут дійсно. Ви комунікабельні, ви вмієте знайти спільну мову з людьми. Єдине, що не варто жертвувати собою заради всіх. Тому, в принципі, така світла голова, добра людина. Якщо це про вас, давайте глянемо. Давайте спочатку ваша енергія основна цього липня. Що це таке у нас? <laughs> Засіли в своїй клітці, до вас б'ються гості, б'ються, а ви тут забарикадірувались і нікого не пускаєте. Більше всього, що ви тут так підвісили все довкола, і роботу, і якісь особисті спілкування. Тут навіть здається, що ви з близькими не сильно хочете спілкуватися зараз в липні. Але до вас активно тут намагаються пробитися. <laughs> Ви такі, як казали у нас, чик-чирік я в доміку. Так, чи весь липень буде така енергія? Ну так, у вас більше липень буде таким перехідним, ви будете намагатися вийти з цього стану, ви будете аналізувати себе, аналізувати свої можливості, тому що ви тут ніби виросли, у вас є більше внутрішньої сили, більше талантів, ніж ви собі понапридумували там. Тому у вас тут буде така боротьба із собою, боротьба із знеціненням себе, будете відкривати свої нові енергії. Дуже надіюсь, що мій розклад вас надихне швидше цим зайнятися, тому що тут, дивіться, імператриця, сила – це великий такий ресурс, це вміння розвивати, вміння втілювати якісь свої мрії, свої таланти. В принципі, це знову ж таки ось ця ваша комунікабельність, вона у вас є, її можна розвивати і використовувати. От знову вже третій раз мелькає мені колесо фортуни. Тому, скажімо так, закругляйтеся, виходьте зі стану жертви, не підвішуйте себе для того, щоб зрушити з місця, тому що тут багато у вас надуманого, все у вас в голові. Стримує вас в цій клітці лише ваші думки. А звідки у вас це все дурниці в голові? Так, у когось тут прям нав'язані якісь установки є, в когось від подруг, нібито близьких, а в когось від чоловіка. Тому подивіться, які думки про вас у вас не ваші, і переберіть, тому що то не ви.
Так. Добре, я думаю, з цим ви розберетеся, якщо трішки покопаєтесь і підсвітите собі це все. Чим вас розчарує липень ваш? Про що це? Розчарує липень. Тут ви дізнаєтесь якусь інформацію, яку від вас приховувала якась людина, близька, король мечів. Це може бути або військова людина, або з медициною, або щось з документами, там, державними установами щось зв'язана робота, наприклад, або це хтось із вашого минулого. І дійсно, ви дізнаєтесь те, що від вас прям приховували. Але таке враження, що ви про це здогадувались, але не хотіли помічати. І тут буде скандал, скажімо так. І що? От вона була щойно на дні, я її хотіла заховати. От карти хитрі. Так, що це значить у нас? Дивіться, тут два варіанти. У когось цей скандал приведе до покращення стосунків, а в когось до завершення. Тому тут все залежить від вас, від того, чого ви хочете і наскільки ви готові працювати над стосунками. Тому покопайтеся в собі, дійсно, ви коли вийдете з цього стану жертви, ви зрозумієте, чи ваші це люди, чи не ваші. Тут, в принципі, схожа історія, як в тому варіанті, але трошки інша. Так, що вас порадує в липні? Давайте глянемо. Спілкування з людьми, в когось це нове спілкування може бути. У когось тут інтимні стосунки намічаються, неочікувані, ви тут не чекаєте цього. Буде проявлятись до вас якась, ну, не знаю, хто там до кого буде проявлятись, але тут буде щось приємне. Таке враження, що після якогось застілля або там, не знаю, що це може бути, десь в компанії, в якесь знайомство, і таке враження, що ця людина за вами десь уже спостерігає. Або, можливо, ви знайомі якось заочно. Так, чим порадує ще липень? Почнете шукати способи виходу із цих всіх ваших апатій і збирати багато інформації. Ви будете тут прям щось пробувати нове втілювати, і це вас дуже буде надихати. У когось тут іде допомога від людей у цьому плані. Тут може бути від, наприклад, батька, від чоловіка, від якогось такого статусного, або це може бути, наприклад, начальник на новій роботі. Тут іде вам якась підтримка, яка вам допоможе вийти з цього, в щось нове піти. І ви зрозумієте, що ви керуєте своїм життям, і ви якісь пройдете уроки, дійсно, зрозумієте, тут буде період інсайтів у вас, і ви будете витягувати себе на світло, хочеться мені сказати. Тому бажаю вам успіхів. Ви і так молодець, тому що ви починаєте усвідомлювати, що вам робити, куди рухатись і де дійсно правда. Тому головне, себе не знецінюйте і продовжуйте в тому ж дусі. Тому успіхів, коментуйте, підписуйтесь, гарного настрою!